Ох, яка машинка. Так, Салазар, комісар департаменту сільського хозяйства, а також рекомендував фермерам і що? <laughs> Бред собачий якийсь. Ми їдемо, і, судячи зі всього, цей от будиночок, який світиться на горизонті. Музичка взагалі така напряжна. Ой-ой-ой, і якісь звуки, маунт, масіве, систем. Ні, алусум. Ну да, добре. Ми таке враження з преси, тому що ось ця от фігня, вона вказує на те, що вона з преси. Ну і ми під'їжджаємо в такий от контрольний пункт. О, камера є. Камера там знімає нас. Це погано. Це погано, бо... Так, що у нас тут? Папери якісь. Документи. Давайте то ми потім почитаємо. Я хочу вже пограти. Та, правильно, візьми ті батарейки, чи то помада була, чи що це? Помада, да? Хочеш все в порядок привести? Ну окей, все добре, так. Камера працює, да, молодець. Преса. Ну ти знаєш, що ти преса, що ти знімаєш-то, а? Все, давай, а то ми тут засиділися. Такс. Ну і от. Починається початок історії. Слідкуйте за вашим списком задач в блокноті. Добре, я буду слідкувати, але нащо? Нащо, якщо можна просто ходити, гуляти, спостерігати і таке інше. Так, ну тут нічого нема. Йдемо туди, йдемо. Так, ну я буду бігти, щоб швидше це все було. Так, щоб повільно відкрити двері. Ну так, добре. Ну все, відкрили двері, давайте. Давайте швидесенько. О, лавочки. Гарні лавочки, до речі. Як на таку місцинку. Воу, хтось ходить. Ей, дружок! Дружок! Він втік. Ні, ну це наглость. Ну добре, не хоче дружок говорити, ну, та гарний, гарний прихід. Мені подобається. Ну, тут пройде лише не дуже жирний, ну, товста людина, да? Не дуже товста людина. Так, ну йдемо сюди. Що у нас тут? Ви що заперли мене, а? Заперли, блін, тут. Все, давай стриб. Та куди ти? Куда ти лізеш? Давай назад. Блін, як тут стрибнути?
Ой, я просто в шоці. Як тут стрибнути? Так, Shift, що там? Ctrl. А, ну ладно, все. Так, я поки ще не розібрався з управлінням, тому sorry, якщо щось не те. Так, ну вилізаємо на... Ой. Ой-ой-ой, напряжно, напряжно, напряжно. Фонтанчик гарний. Взагалі тут місцинка досить непогана, правда стрьомна. Ой. Ой. Опа! Вау, у нас вийшло перестрибнути. Так. Ми прям як ті... Як та професія, да? Мити вікна. Там теж є такі хрені, і, ну і в принципі в будівництві вони використовуються, да? Вот, і таке враження, що ми раніше працювали кимось з них. Або мили вікна, або будували щось. Тому що ми ж вправно дуже перелізаємо через ті всі фігні. Так, ну, о, чо, ребята, ви чо? Так, нічний режим включив, все, давайте. Що тут? Хтось розбушувався. Щось тут було таке серйозне. Так, ну гаразд. О, двері. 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 Є хто? А? Нема? Нема нікого? Що, справді нікого нема? Я не вірю. Так, ну добре, добре, давайте. О, чо, блядь? А! А! Якого хера? Якого хера? Що то було? Фу. Я сподіваюся, тут нікого не буде, бо інакше... Так. Так, ну добре, я тоді пошвидше пролізу, щоб менше було... Щоб менше було питань. Так, що в нас тут? Так, знову якісь документики. Це що таке? О, батареї! Батареї до камери, ось цієї камери. Вона нічне бачення має, тому вона досить нам корисна. Особливо буде в темних місцях проходження, тому це круто. Це круто. Ой. Ой-ой-ой. Ой, світло мигає. Так, все, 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 відкриваємо двері. Що тут? Так, документики, документики, що пишемо, а? Що там? G. Так, назначаю вам препарат, який може допомогти вилікувати вашу смертну хворобу, яка називається... Блядь, що? Симптоми, значить, вас буде тошнити від бронхіальних приступів, тому що ви просто імбіцил, понятно? Да, я знаю. Ой. Ой, я знаю. А можна не лякати нас? Ой, бля, що то було? Ей.
У мене глюки. Ой, ой-ой-ой. Я йду. Я вам не заваджатиму. Закрий двері. Блять, що так голосно, а? Ой, ой-ой, ой-ой, да, я наверх, я наверх. А, я наверх. Так. Що у нас тут? Ой. Ой-ой-ой-ой. Там хтось є. Чи нема? Ну добре, я піду в іншу сторону. Там, де дійсно нікого немає. Я сподіваюся. Не. О. Ви чо? Чо, хворий чи що? А, то тобі писульку то призначили, да? Ну я віддам. Я віддам тобі рецепт, тільки, будь ласка, не психуй. Не психуй, не можна. Так, що у нас тут? Так, нікого немає. А! Блять! Блять! А, назад, назад. А! А! Це закрито, блін. Хто там був? Так, все, нам прийдеться туди піти. Ой, бля. Короче, біжимо звідси. Біжимо туди. Все, мені, блядь, захарило. Все. Ой, блядь, блядь. Ой, що то було? Я нічого не бачу, як туди пройти. Ой, бля, бля, бля. Ей, йди звідси, чувак, я знаю, що ти гарний, да, красивий. Ой, блін. Та що ж таке? Бля, я застряг. Що за херня? Все, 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 йди, йди до сраки, чувак, я не знаю, хто ти, що ти і що ти тут. Ой, бля, опять. Так, все, я бачу двері. Вихід. Вихід, опять. Стоп, ми ж звідси прийшли. Так, що за херня? Треба шукати вихід там. Блін. Все, ідіть ви до сраки, блін. Ну, іде вихід? Де якісь двері? О, двері. О-оу. О-оу. Там якийсь дідулька. Біжимо. Іншого виходу нема. Біжимо. Ой, бля. А! А! Блядь. А! А! Фу. Бля, що то таке? В мене мороз по шкірі.
And who are you, then?
А ти як думаєш, а? Дід старий лисий, блядь, штормило. Блядь.
I see.
Фу.
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your lives.
Який нах апостол, блядь?
Have a call.
Ти хворий, хвора свиня. Хворий муділа, блядь, на ДЦП, йопт.
Чувак. Ой-ой-ой. Ми живі, да? Ми живі, ми впали з якого поверху? З другого. І ми залишились живими. Так, вибратися з, коротше, психушки, відкрити головну щось. Коротше. Все печально. Так, що в нас тут? О, документи. Так, що у нас? Що нам скажуть, а? Так, G. Документи. Корпорація. Так, блядь. Относительно ареста, вже когось заарештували чи що. Дані ми вважаємо ці достатньо докази. Коротше, проти когось справу ведуть. Ой. Ой-ой-ой. Так, я хочу, напевно, звідси втекти чим пошвидше, тому що. Не. Ну, якщо ми не втечемо, то зараз нас знову зловить цей жирний урод з таким жахливим лицем і буде нас знову насилувати. Ну ви поняли, да? Ну, не в тому сенсі, але. Так, двері. Так, тут нікого. А? Хто там? О! Якийсь дід на колясці. А, там вообще закрито. Так, ну я спочатку того діда не буду рухати. Я гляну сюди. Так, тут вообще якби закрито, да? Ой, ой-ой-ой. Так, щоб не дуже гучно. Так, а зараз ми підійдемо тихенько до цього дедушка. Дедушка, дедушка, розкажіть нам, що тут трапилось. Ви ж нас не вб'єте, да? Дедушка, йди звідси. Дедушка? Дедушка? Ей, дедушка. Дед. Ой, тобі погано, да? Чувак, скажи, тобі погано? Ой, тобі вже дуже зле. Я розумію, я не хочу заразитися, тому я піду, да? Я піду. О! О! Крута кімнатка. Крута кімнатка, я теж в такій. Ой, не проти пожити. Ой, вибачте. Ви дивитесь телевізор, да? Ну, ой, ну, хороші люди, да? Ну ви хороші взагалі, да. А що показують? Ого. Ого! Передача! Передача! Пас на Шеву! Гол! Тащи! Є! Єй! Є! А пацани, чого ви не радієте, а? Що? Не сподобався гол Шеву чи що? Так Шева ж красава, ні? Чувак, ні? Ти чо, на Шеву наганяєш, да? А, задумався старий, блін. Старий мудак, блін. Ну добре, добре, друзі, я вас не буду ображати. Ой, ой, що це в тебе на руці, а? Якісь, блін, кайдани. Вас катували, друзі, да? Вас катували? Я вас розумію. А як подивитися через вікно? Я хочу через вікно глянути, чого вони все закрили штором, ви що? Ви як пацюки якісь сидите тут чорно, темно, нічого не видно. А взагалі світло звідки світить, а? З телевізора?
Ой, камера. За нами спостерігають. Ну ладно. Так, яка година, до речі? О, ми пропустили на добраніч, діти. Все, коротше. Це печально. Ей, друже. Ей, друже. Ну ладно, все. Я не буду вас рухати, сидіть собі далі. Так, тільки куди нам піти? Цей от дедушка не хоче нас слухати. Ну, тобто, поговорити з нами. Просто поговорити з нами. Ей, ти не хочеш, да? Блін, ти страшний. Хто з таким уродом взагалі зустрічатися захоче, а? Так, мені здається, що ми щось пропустили. Ну ладно, йдемо назад. Так, щось тут треба знайти. Блін, оце ці подихи його мене просто вводять з себе. Таке враження, що ой. Що дійсно так все безнадіжно і жахливо. Так, ой, тихо. Стоп, тут хтось є? Хто це? А, він мертвий. Мені здалося, він рухається. Так, добре, ми тут побували, тут нічого цікавого. Опа. Що, на вихід? Реально на вихід? Ні, нічого. Коротше, все. Тут чуваки вбиті, йдем. Йдем далі. Йдем далі. О, я бачу навіть, куди ми підемо, да. Ой, ще вниз можна. Але. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, йди в баню, ей! Чувак! Я не хочу. Не бий мене, добре? Ми ж з миром прийшли. Ого. Це вже стрьомно. Так, я заховаюся тут. Я заховаюся! А, та блін, заховаюся. Що таке? Ой, ти чо так голосно, а? Труп! Ой-ой, все, я тихенько буду тут сидіти, гаразд. І ніхто не знайде мене. І тут труп ще. Ладно, все, вилазимо звідси, друзі. Ей, ну добре, добре, все, відкриємо нормально двері, відкриємо, да. Відкриємо і підемо. Так, нікого нема. Нікого нема, а тут що? Що тут? О, ще одне вбивство, да? Блін, ну то ж треба, щоб до крові насилувати людей, це ж жесть, до речі, вже 5 хвилин пройшло, ми тут вештаємося. Ну, за тим годинником, звичайно. А, ладно, все, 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 йдемо вперед, йдемо вперед. Там має бути щось цікаве. Security? О, да, давайте до Пацани, ви чо? Пацани, відкрийте двері. Чи там нікого нема? А, понятно, всі security, блін, самі зассали, блін. Сидять там непонятно де. Так. Чо тут?
Ще одні документи. Документи. Це добре. Так, що у нас тут ще, що у нас ще? Не. Чувак, мертвий труп, коротше. І все? І більш нічого у нас тут. А якісь батарейки, а якщо в мене закінчиться камера, то що мені робити потім? Так, ну, до речі, ви бачили, да? Цей мужик побіг туди. І здається, нам теж прийдеться сюди. Але перше я попробую все ж таки цей вихід. А ну, повезе і... Ні, не повезе. <laughs> Наївний я. Наївний я, да. Так, ну, вперед. Хух. А куди? Чи платити за що? Помирати? Ну да, а я що, винен? Та я, друзі, <laughs> я тут при чому? А ви не до мене говоріть це, ви до того чувака, що з вами це зробив, цей жах, цей ужас. Це взагалі не, просто немислимо. Так, все, ну ладно. Тепер ми йдемо... Ой, реально в якесь страшне місце. О! Тут ще... Що це таке? А, це просто, да? Ну ладно. Так, ой-ой-ой-ой, зараз буде весело. Не буде весело. І тут закрито. Так, мені вже це не подобається. А де ж відкрито-то, а? І тут закрито. Мені здається, чи тут я щось пропустив. Так, ну ми тут були. Ой. А там? Ой, а тут. А тут також були. Ой, да, ми тут були, да. Оцей чувак ще не хотів з нами говорити. Чувак. Ти будеш тут канати довго чи що? Чувак! Ну не можна так, реально. Чо ти роздягнувся тут? Ти думаєш, що ти такий гарний, да? І що зараз всі почнуть липнути, да? Ти в качалку сходив? Ну, по тобі не видно просто. Ей, ти в качалку сходив? Ой, добре, я не буду того робити, ти що? Ей, нічого собі. Ви бачили, да? Він захотів. Ладно, знов до чуваків прийшли. Чуваки, ну ладно, харе тут сидіти, да, втикати, ніхера нема, ну. Вам подобається цей колір, да? Чи ви світло, да? Вам світло подобається? О, я не заступив, ні. Я, дивіться, дивіться, да. На здоров'я дивіться. Чувак, давай я тобі допоможу, з тобою, тобі погано, я ж бачу.
Так, ну це вже бред повний. Це вже бред повний. Ладно, цей чувак хай собі тут лежить. Ой, стоїть, сидить. Коротше, неважливо. Треба знайти ще якийсь прохід кудись, бо щось не те. Та, блін. Ух ти! Як ми вміємо стрибати через столики? Тут нема столиків? Не. Коротше, так, давайте кудись підемо в нове місце, де воно є, де воно є. Тихо, там якийсь надпис. Прослаїм. Тхе. Госпел. Чо, блядь? Я нічого не розумію. О! Ми тут не були? Чи були? А, ні, були. Так, вибачаюсь. Ну ладно, так. О! Що за хрень? Ей, чувак, вибач, я не хотів! То все вони! Ану, ще раз. Ще раз? Можна? Ні? А, ну ладно. Просто мені так, ну, нічого ніби було так. І тут закрито. Так відкрийте ж двері, ви, ну що, обнагліли чи що? Так, де ми тут не були? Ми точно, точно мали б щось пропустити, тому що... Що-що? Эта дверь відкривається. Картка доступу. А де нам знайти? О, точно! Точно, треба знайти картку доступу в якийсь з тих кімнат. Мабуть, так. Ну, іншого шляху я просто не бачу. О, батарейка! Ну да. Ой. Ой-ой-ой. Нас закрили? Ви серйозно? Стоп, а як звідси вибратись? А як звідси вибратись? Ей! Ви чо, офігели? Вот. Нікого нема? Ладно. Так, добре, давайте ще раз подивимося в тій кімнаті, аби впевнитись, що... Ой. А, вибачаюсь, да. Ну, добре. Тоді глянемо ще у цій, щоб точно впевнитися, що ми взяли все, що можливо. Ой. Так, що в нас тут? Так, нічого нема? Нема, да? Ну ладно. Так, що у нас тут? Тоже нема. Ей, ей, ей! Старичок. Не пугай меня. Так. Що тут? А, стоп, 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 в мене ідея. А ну відкриті вже двері ці. А було б непогано. Блін, закриті. Ну ладно. Йдемо тоді там, де багато комп'ютерів. А може вона така маленька, що я не помічаю її? Ой, там щось є. О, де точно не були, да. Ой. Ой-ой-ой, темно як.
Так, все? Більше тут нічого немає? Ой, що це за звук? Так, поміняємо батарейку. Все. Можна тепер звідси вибиратись, да? Можна вибиратись. А куди от? Лише питання. Так, це той самий зал, де можна зайти через ці двері. Так. А тепер нам просто треба знайти карточку. Карточку для входу там, де security зал. Опять той тип. Ти коли вже здохнеш, а? Ти вже мені надоїв, чувак! Якийсь хворий взагалі. Ти хворий і на голову. Так, ви вже задовбали мене, ви знаєте, ні? Пішли нафіг. Отак. І з тобою так само буде таке. Поняв? Так, я. Ой, туалетний папір. А, чувак, ти прям тут на місці, да? Ти прям в це кріселко, да? Ну ладно, все. Ай, вибачте мене, будь ласка, за цей жарт. Тупий дуже. Я взагалі херню. Так, все, я виходжу звідси. Я виходжу звідси, йду, куди я йду, а? Ой-ой-ой, чуваку не повезло, да. А, до речі, це ж та тварюка нас зверху кинула. До речі, нам треба якось пробратися наверх. А може тут десь є вентиляція, яку також пропустили? Так. О, тут ми не були. А тут ми не були. О! Точно. Нікого нема? Ну ладно. Да, ладно, зайду. Що у нас тут? Security. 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 Так. Ну що, поліземо? Ого! Так, ну я не думав, що тут щось може бути, і так і є, тут нічого нема. Ну, тобто, я не бачу, щоб тут щось було. Реально нічого немає. А навіщо ця кімната? Щоб полякати людей?
Так, ну, а що тепер робити, а? Що робити? Я реально не знаю, що робити. Так, ну ніби всюди були, все бачили. Так, security, electricity, library, recreational hall, кафетерія. О, кафетерія, да, давай, де вона є? А, вверх. А, це вверх по сходах, типа тут, та? Ну, але я пройти не можу, то що я зроблю, а? Я ж не можу пройти. Знаєте, це взагалі розчаровує. Що мені робити? Так, ну і вверх, так, добре, так. Ні, блін. Загвоздочка десь тут скривається, я точно знаю. Ну давай, може у нас є вже ключ. Нема ключа. Блін, на що я надіявся? Ну. Чувак, відкрий двері, я бачу, ти там забіг.
Arabella's got some interstellar gator skin boots and a helter skelter and a little finger, and I ride it endlessly.
Що зробити, блін? Та замовкни ти, блядь. Вирубав би тебе нафіг. Так. Куди піти, що зробити? І взагалі. Ну, ми приберемо, напевно, за собою, а далі продовжимо. Тому я залишуся тут прибирати. Ну, а ви поки відпочиньте від мене, да? Ну ладно, тоді до зустрічі, на цьому прощаємось. Я збережу все, що ми пройшли. Ось так от. Зберегти, да. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Це Outlast і перший захід. Ми, ну, постаралися пройти. А що далі буде, це вже розберемося пізніше. Наразі дякую і всім па-па. З вами був Ostipko.